І серце лине без зупину до тебе в твій небесний храм.
У літературному музеї Уласа Самчука співають пісні. дев'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року пішов з життя визначний український прозаїк Улас Самчук, автор трилогії «Волинь» та «Ост», кандидат на Нобелівську премію. Організатори свічі пам'яті переконують, творчість письменника з Рівненщини залишила вагомий слід в історії української літератури.
Сьогодні ми зібралися в літературному музеї Уласа Самчука, щоб запалити свічу пам'яті і вшанувати нашого геніального земляка. До двадцять шостої річниці смерті ми видали і презентуємо сьогодні книги сподвижників Уласа Самчука. Це Євгена Маланюка «Блакитний день Волинської землі», а також Антона Невинського «Рівнянина. Віки пливуть над Києвом».
Видати ці книги до роковин смерті письменника допоміг меценат з Києва Веніамін Довбня. Каже, своїм внеском хоче допомогти підняти з колін українську книгу.
Вони мене зустріли з бажанням продовжувати роботу. Я погодився. Ну, не знаю, назавжди, поки моє, моє життя хватить, буду допомагати видавати таку літературу. Ми вже чотири тут видали з моєю допомогою. Тепер ми видаємо в Полтаві, вже одну видали. Юра Шевельова ще видамо знову таки Маланюка, тому що це вірші, які дуже потрібно кожному читати.
Організатори заходу переконують, творчість Уласа Самчука унікальна, адже ще в ті буремні роки він словом надихнув молодь зі зброєю в руках боротися за волю України. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.